І так, друзі, всім привіт! Сьогодні засніженої Німеччини, дивіться, що у нас робиться. Ну, для них трохи тут, звісно, це незвично. Вони тут, а, kalt, sehr kalt, ходять, холодно, кажуть, що їм, а нам, нам, нам така погодка, це в самий раз, блін, тут мінус три, мінус чотири на вулиці, сніжок такий, саме кайф. І так, я вам вчора обіцяв, будуть машинки з класними цінами, пішли у нас скидочки на кожен автомобіль, прислухались, продавець прислухався до мене, я кажу, що всі кажуть, що трошечки дороговато, тому завалюємо, значить, скидки на кожну машину, повиклянчували дві по п'ятсот євро скидки, ось ця чотириста євро. Дивіться, поїхали, значить, у нас. Passat B сім, два літра дизель, чотирнадцятий рік, двісті сорок пробігу, просто тачка в бомбовому стані, ну, на свій пробіг, друзі. Тобто вона, Валерчик десь, ага, вони ще не відкрилися, ці двері. Вона вся в рідній фарбі, але є підозри, що крутився капот. Можливо, щось було, ви подивіться на стан її. Дивіться на кермо. Тут реально, ну, такий пасатик, я ж кажу, що я от коли завжди кажу, що я собі би такого би взяв би і залишив би, тому я його завжди можу рекомендувати, і люди будуть ними задоволені, тими машинами. Тому ось, ось, так, ось така ось скидочка, друзі, на цей пасатик. Давайте, кому потрібно. Тому хто ще шукає, чекає до нового року, щось хоче собі придбати, давайте, друзі. Поки що ось є. Далі поїхали. Qashqai. Також мінус п'ятсот від останньої ціни, якої є. Святослав все там зараз опише, напише, ви подивитеся, все побачите, які ціни, скільки нам з розмитненням це все діло буде виходити. Весь в рідній фарбі на сто відсотків. Один єдиний косяк, який в ньому є, це ось вм'ятинка на кришці багажника, але вона повинна ПДРщиком виправитися. Ось така. Він весь в рідній фарбі, нічого не крутилося, зимова гума є, літній комплект коліс є, також два комплекта коліс з класною резиною. Машина в жирнішій комплектації, як на Qashqai, да? І на шкірі, і камера триста шістдесят в нього є, і, і стан реально, подивіться, керма на панорамки, все, все, все як, як треба. Подивіться, тут стан шкіри у автомобіля. Це для тих людей, звісно, звичайно, хто для себе шукає машини, то цей варіант просто мав би заходити отлично. Сімимісний. Сім місць. До речі, сьогодні ночі було до мінус десяти-одинадцяти опускалося, всі з полтичка завелися, як нічого не було. Поїхали далі. Qashqai забираємо. Passat B вісім в седані. Крутилася кришка багажнику. Ціна вісім сто євро. Дешевше просто не може бути. вісім сто євро – це найкраща ціна, яка сьогодні є. Тому хто сіданчика собі шукає, він навіть дешевше заходить, чим Валерчикин. Тут триста пробігу. Ну, Валерчика на сто відсотків в рідній фарбі, і Валерчика диски, ну там самоліт, звісно. А в цього є трошки косячків сидіння, треба буде зробити. Ось тут. Так, то, в принципі, по комплектації він також непоганий. Круїз є, двохзонний клімат, підігріви сидінь є, що важливо, датчики світла Немає, датчики дощу є. Тому ось, от, ось такий ой пасатік B вісім п'ятнадцятого року. Друзі, він, можливо, і шістнадцятим бути. Ні, він де п'ятнадцятим. Він буде п'ятнадцятим роком. Трьохзонний клімат також. Треба його трошки до порядку приводити, полірувати, чистити. Але машинка повністю на ходу, нормально, все ми прокаталися, подивилися. Також пропонуємо її вам зі скидкою. Так, а щось цікавого хочу вам запропонувати, що би я би вам би показав. Бо ось дивіться, маздочка дві тисячі шостого року, бензинка. Просто, блін, бомбейський такий стан машини. Я подивився, ну, вона, напевне, закрита. В неї кермо, сидіння, все там настільки ідеально, вона, скоріше всього, не фарбована, тому що червоний колір я би десь би побачив, би, що відрізнявся. Його важко попасти, разве що якийсь переход зробили професійний, але ну прибором перепровіримо. Тому кому ось така маздочка потрібна, друзі, дві тисячі триста євро, дві тисячі шостий рік на бензині, реально в класному стані. Там щось сто шістдесят п'ять рідного пробігу, сто шістдесят п'ять тисяч. Вона в Україну з розмитненням, по-моєму, п'ять тисяч євро там заходить, чи що, щось в такому районі, ну, блін, ну така маздочка. У нас в таких грошах продають хороші B п'ять і Passat, скажімо так. А тут японці делают вещи. Поїхали далі. Ну да, ходить, кричить, що йому холодно. Сірія, каже, плюс двадцять п'ять. Каль? <laughs> Щоб хотів щось показати, все присипано. До речі, ось цей е, теж по класній, по найдешевшій ціні. Ось цей у нас е, гольф. Він дев'ятнадцятого року, там сто десять пробігу заходив, там в районі дванадцяти євро він виходив. Все рівно це найкраща ціна в Німеччині, друзі. Він весь в рідній фарбі, на титанах. І два літра на автоматі, на D S G. Тому, якщо хтось ще його не бачив, я би також би розглядав би ось такий варіант. Там плюс-мінус, якщо є там реальний клієнт, там можна прийти поборотися, там ще йому якусь скидку дати. дев'ятнадцятий рік тачка, самі подумайте.